Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як зазвичай, я, Апрель. І сьогодні я вам розкажу новий спосіб швидкого фарму гемів, так як вийшло нове оновлення під назвою Speed Run Update. І як бачите, і самі бачите, що тут появилося. Тут появився новий режим, а також нова таблиця лідерів, там, де на швидкість відбувається. Як на мене, це один з найкращих режимів, тому що зараз поясню чому. Тому що, от бачите, які в мене зараз юніти? Зараз я візьму, заходжу в Time Factory, який спочатку був режимом Clock івенту, потім Clock V2 івенту, ну а зараз Speedrun update. Прикол в тому, що кожного тижня буде даватися рандомний сет, з яким будуть спавнитися всі гравці. І зараз я покажу, як легко грати з цим сетом. Ось ці будиночки треба ставити на самому початку, але ось цю лінію лишати відкритою. Тому що тут. Тихо, тихо, встигай, встигай. Тут будуть стояти. Та ну, дайте договорити. Тут будуть стояти самураї, які б'ють пірсінгом. А пірсінг — це жорстко. Словом, на початку просто прокачуємо ось цих, і все одно, що вони там проходять, не проходять. Ми їх все одно всіх переб'ємо. Можна навіть не думати про вигідність прокачок, тому що тут все відбувається настільки швидко, що про вигідність не може бути речі. Головне зараз просто їх всіх вкачати, а тоді вже все буде окей. Зараз просто збираємо бабла і ставимо ось цього самурая ось тут. Ми, власне, всіх самураїв будемо отут розставляти. Зараз він чуть їх ще пожирає, чисто по приколу. Тепер ставимо Rainbow Future, який у мене також недавно появився. І бем! От і все. Чіл. Тепер можна ставити анонсера, тому що баф все одно баф. Ось цих продавати не варто. Якщо я зараз ще свій рекорд поб'ю, це 100 той. Ой, яке 100? 352 секунди, здається, мій рекорд. Якщо мені вдасться побити рекорд свій, це буде імбово. Тому що, щоб попасти в топ, треба мати десь той. Так, може я тебе виберу? Точно. А, точно, точно, точно. Тут же unit index добавили. Та тут. Вже 42 хвиля, я банально поставити нікого не можу. Оце я геній, звісно.
Та ну ти ставитись будеш чи ні? А, уже 47 хвиля. Найважче це саме після 50-ї, тому що це хоч фінальна хвиля, вона доволі легенька. Але через те, що куча туалетів наспавнилось, важко їх пробити. Та й плюс вони самі по собі виходять довго, через що дуже важко, власне, і реагувати. Головне не продавати ось всіх будиночки, тому що вони хоч і вже не потрібні, але дамаг вносять. Так, уже пішли 300 секунди, а ми навіть цих не добили. Давайте, хлопці, давайте. You can do it, I know it, you can do it. Guys, you can do it. Go, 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 go. Та блін. Давай, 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 давай. Ні, не вдалося побити мій рекорд. Але це найголовніше. Бачите, що? Що тут є? Це ось ця XP. Так, 200 коїнів це погано, але ось ця XP, вона дуже важлива. Зараз поясню чому. Раніше, в минулому ще відео, я казав, що просто необхідно, що якщо ви хочете качати ось цей сезонний івент пас, зараз покажу який. Сезонний івент пас, то краще всього буде йти в Abyssal Mode, бо там дають багато. Але, хоч там і дають багато оцього XP, зараз більш вигідніше ходити саме сюди. Так, тут дають менше коїнів, менше XP, але XP дають половину XP з цих XP. І найголовніший прикол в тому, що в тому числі для новачків, що тут сразу є ось такий сетап, який доволі хороший, чесно кажучи. Замінити тут сержанта, поставити тут ще якогось пірсінга, наприклад, Сутріона, ціни б цьому сету не було. І там, до речі, навіть 53 секунди. І заодно можна попасти і заробити геми. Правда, як це зробити поки що мені, я поняття не маю. Але з іншого боку я ще відкривати не раджу. Але з іншого боку, тут є ще 6 днів. І в теорії стільки ще там треба набити. Стільки ще там треба набити, щоб мінімум в топ попасти. Тут все йде по 47 секунд. Ну, в теорії, якщо треба просто назбирати 347 або 6 секунд, і я вже буду в топі. Якщо так вважати. А тут взагалі є хтось, який набрав менше? Та, на диво є. І вони ще й на самих вершечках топа. Словом, та, це максимально жорстко.
Але це не найцікавіше. Найцікавіше те, що за цей івент дають ось такі speedrun create и. Моєму другу, до речі, випав в перший день, як тільки був, вийшли, що в цей апдейт, тобто вчора, випав ось цей міфік ще й shiny. Це з глузду з'їхати можна, з його удачі. Але так як у мене самого удача дорівнює бублику, хто зрозумів натяк, той зрозумів. Я більше надаю переваги продажу цих крієйтів. Так, як зараз покажу, зараз покажу. Ну, грузись ти. Грузись. Так. Погнали, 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 погнали. Ось ці крієйти, їх продають по 100, по 110, але я буду на шару всім давати по 50. Отакий я добрий, отака я добра людина. О, сразу викуповують. Можна чуть і ціну завишити, чом би і ні. Отут тепер по 60. Викуповуй, давай. А ну купить чи не купить? Купить. Розкупили швидко. Ця акція буде вигідна протягом 2, 3, 4, ну, в крайньому випадку 4 днів після апдейту. Тобто, якщо ви хочете заробити на цьому, фарміть зараз. Причому це максимально вигідніше, ніж грати в Abysmal Mode і прокачувати Season Pass. Та, Season Pass вам дасть багато хороших штук. Навіть я довго качався заради цього Rainbow Future Clock, на який у мене зараз. Я його отримав дні 2-3 тому. Але після нього, ось ці з 42 по 45 tier я апнув вчора і сьогодні. Тому що в той режим ти біжиш, ти проходиш максимально часто. І тобі банально стає все одно, що там дає на два рази менше XP. Це нічого не міняє. Тому що 300 секунд це біля 3-4 хвилин. 353, якось так. Це секунди, це біля 4-3 хвилин. Мені лінь рахувати, біля 4-3 хвилин. Що максимально жорстко, дивлячись на те, що в Abysmal моді ти фармишся по 20 хвилин. І це ще якщо повезе. Тому що я зазвичай фармився по 21 хвилину, що максимально сумно. Через що я заходив в toilet раз в день, що максимально погано. Але зараз все на чілі. Я готовий в нього довго грати. Так, а ну що випаде? Ну, непогано, міфік випав. Коли оцей Valentine Day crate приберуть, я поняття не маю. Я хотів продавати. Хоч у мене цих крейтів мало, я хотів їх уже продавати. Але ок.
Але окей. А ще в мене було в рази більше гемів, але їх потратив на Octopus Віпа. Я за 8 тисяч його купив та за пару крієйтів. Коротше, та. Ні, ну, чесно кажучи, я не жалкую, що потратив стільки гемів на нього, тому що це реально прикольний чувак. Він дає доволі багато. Якщо його використовувати в парі з Сантою, то це якась нереальна імба. Просто якась нереальна. Тому що він дає 7 тисяч, плюс ще можна поставити 3, а ще 2 Санта, це вже виходить просто куча. Тепер стосовно зомбі Titan TV Мена. Доволі середній юніт, чесно кажучи. Типу, він прикольний. 135 тисяч ДПС це непогано. У нього piercing, сповільнення та AOE. Сповільнення 60%. Це, до речі, в теорії буде краще за Джигернаута, треба буде другу це сказати. Але не знаю, який він в дії, але по характеристиках він говорить, що він дуже класний. Як мінімум у характеристиках. Чи є сенс реально його купувати, я не знаю. До речі, що там мій клан говорить. А говорить він, що йому лень фармиться. Хоча, з іншого боку, знаєте, мій клан. Словом, та, я буду намагатися попасти в топ, звісно, тому що одна катка — це доволі мало часу треба потратити. Тому в теорії, якщо правильно цих юнітів поставити та вчасно прокачати, можна і досягти результату. Але це треба якась окрема стратегія. Тому я навіть не знаю. Ну, у самурая 130 тисяч ДПС, а всього 125 тисяч ДПС. Навіть не знаю, що ви кого вигідніше ставити. В теорії ось цього, тому що він його дешевше ставити, дешевше прокачувати, ніж самурая. Як мінімум на початкових прокачках. Плюс його slowing, time stop. Тому навіть не знаю, але це б'є пірсингом, ось чого я хочу його пропоную ставити. Але окей, я як тільки но попаду в топ, якщо вдасться, я сразу ж запишу відео про те, як туди попасти і якою стратегією я це зробив. А зараз я дякую вам за перегляд і підбиваємо підсумки. Для тих, хто вирішив по-швидкому дізнатися, значить, Speedrun Mode Update — це хороша штука. Можна дуже швидко заробляти кріейти, якщо ви пройшли цей івент менше 10 хвилин. Точніше, швидше. Ось ця з таблицею доволі цікаво і доволі легко, якщо сильно постаратися дійти туди. Кейси продаєте, якщо у вас удача нульова. Season Pass ідіть не в Abysmal mode, а в Speedrun mode, тому що це реально ефективніше.
І, в принципі, це все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока!